Доброго ранку, знаходимось на перехресті вулиці Космічної та проспекту Праці у Дніпрі. Близько пів на сьому ранку тут сталася аварія. Автомобіль Рено Нової пошти врізався у стовп та перекинувся. На місці працюють правоохоронці. Наразі машину готуються вантажити на евакуатор. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті D P Інформатор крапка U A, а також слухати на радіостанції Інформатор F M сто сім і три. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося у Дніпрі на перехресті вулиці Космічної та проспекту Праці. Тут сталася аварія, автомобіль Рено служби е, Нової пошти перекинувся, він врізався у стовп та перекинувся на бік. Наразі машину готується вантажити на евакуатор. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь П Д Р.